Назбирала для вас ще призивів моїх а, сокланівців. Це ось Максим Сварог призиває, робить виклики. Щось гортає, шаманить. Робить ікс десять. Ну і дивимось, що йому за ікс десять упаде. М-м-м, професор Ніколай. Боудіка. Андреа. Тідей. Блін, без Тідея нікуди. Сюзанна. Така містичненька. Персефона, ну куди ж без Персефони? О, Андромедочка. То, що я казала, що я хочу її. Блін, яка була б класна авка, але наша Максиму авка Андромеда. Правда? Еос. Квасір. Ну, без квасіра нікуди. Так, що там далі? Ще ікс десять на олімпійцях. Теліса я витягла минулого разу, коли була Олімпіада. Хоча я говорила, не буду призивати, але по одному виклику робила. А, Еос. Знову Еос. Прям дежавю якесь. Персефона. От стопудово зараз буде Тідей. Ха, я вгадала. Я молодець. М, Знов Теліс. Тюр. Блін, мені треба тюри. В мене є костюм тюра, але немає е, звичайних тюрів. Одного впіймала, качнула. О, круто. ГМ, вітаю. Івальді. І от мені треба іще хоча б штук шість тюрів, щоб зробити еволюції і посадити костюмованого на еволюції. Хенір. Персефона. Так, виклик снів робить Максим. І робить теж ікс десять, мабуть, да? Варіанда. Фула. М, Тало, така єхидна стервозна мордочка в цієї Тало, така стервозіна, стервозіна. Щось призив снів самий печальненький.
Якось не сильно тут пощастило, і четвірок тут не те, щоб прям багато було. Ну, скриню. Ні, не можна відкрити. Відкрив Максим скриню. Ще робить виклик снів. Каїсар. Ще один Каїсар. Бо їх же ж багато не буває. І ще скриня відкрита. Скриня теж таки печальненько. Так. Все, закінчуємо Максим із викликами. Так, а чиї це? Або Антона, або Віталія. Ну, Боудіка. Наш тут так довго Боудіка. Трошки підкоротили, бо дуже довго Боудіка висіла. А, сет. Офігеть. Гермес. Значить, блокіратор. А наче є і краще. Тут Еос. Сюди Еос дають. Так. Ще чиїсь виклики. Треба підписувати, де чиї, бо я вже не знаю, хто. Вибачте, будь ласка, якщо я всіх поплутала. Варіанда. Тут одиночні виклики знов чиїсь. Не знаю, чиї. Бідні люди старалися, мені контент робили, а я забула, де чиє. Офігеть, сонце впало! Капець! Вітаю! Не знаю кого, але вітаю!
Для себе нові способи насолоджуватися музикою завдяки Spotify Premium.
Круто! Класно!
У режимі інтелектуальне перемішування до ваших плейлістів додаються цікаві рекомендації, а спільне прослуховування дає змогу запустити власний джем, щоб ви і ваші друзі додавали та прослуховували разом варті уваги речі.
Боудіка. Всім Боудіку дають. Я робила виклики, теж Боудіку давали. Андреа.
Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
О, до речі, Андреа згадала про аватарки. Я там в Дискорді у Fan Creation а, Олівію трошки підшаманила штучним інтелектом, аватарку зробила. Подивіться, якщо подобається, тицніть лайк, може на наступну Валгалу, а, на наступну Вальгалу зроблять отаку от аватарочку Олівії. Олімпійці. Це, не, це, мабуть, виклики Антона. Я собі чогось так думаю.
Васі Феніксу, до речі, теж ГМ впав, але він е, робив виклики е, тридцять штук, йому нічого не падало, а потім він зробив один за кристалики і не знімав його. Так що я залишилась без контенту, як ще одного ГМчика ловлять. Все саме класне ловлять тихенько. <laughs> А відео скидають з одними трійками. Опа, ще ГМчик! Вітаю! Ну, класно ж, круто. Король Давид, теж блокіратор типу Хіне. Але якось він якийсь слабенький, на відміну від Хіне. Ну, просто зрозуміло, там Хіненуї типу така дама ах, міцненька. Так. Ще виклики. Це, мабуть... Ні, це не мої. Не знаю, чи Пандора, бо тут і моїх викликів трошки є. Гефест. Професор Ніколай. На баяні нам сыграє. Ух! Вітаю! Астра і Наніс. Блін, теж класна штука. Круто. Ну, це хоч призиви якісь врожайні. І ГМ, і Сонце, і Астра. Знову Гермес. І Дун.
А цікаво, до речі, скільки, звідки більше п'ятірок випадає, якщо крутити по ікс десять зараз, чи по одній круточці робити? Знову дум. Яблучко дає. Каже, візьміть яблучко. Молодільної. Тільки багато не їжте. Тепер ми знаємо, хто Єву соблазняв, а хто та змія. Все, закінчились виклики. Закінчились. Тидищ, Хенір. Тидищ. Що тут черво... Гектор. Тидищ. Щось жовтеньке летить. Сет. Так. Що тут ще? Аякс. Ну, в принципі. В принципі, Аякс. Непогано. Тіресій. Дідусі з кільцями. А це треба думати та сама Єлена, заради якої Троя впала. Амончик. Амончик. Знов тут щось випадає. Знов ідунчик яблучко пропонує. Тарам-пам-пам-пам. Фінірчик. Десь я вже таке бачила. Ніколай. Все. О, а це у нас був, була зальотна Яна, яка виявилася не Яною, а виявилася взагалі Дімою. А, вот. Він похвалився, що ставив триста кузню. Ну, от дивимося, що можна викувати з кузні триста. Он, четвірку одну бачу, п'ятірку одну бачу. Ще дві четвірки, три четвірки.
Чотири четвірки. Це буде довго. триста артефактів перекрутити. Ну, поки що маємо чотири четвірки, одна п'ятірка. П'ять четвірок. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.
시린 겨울바람 깊은 발자국 아래 홀로 피어나
Десять. Одинадцять.
널 만난 이유를 찾아서 헤매어 하얗게 번지는 한숨은 얼어붙은
Одинадцять четвірок і одна п'ятірка.
다른 상처를 나고 이 계절의 끝이 어딜까 영원히 있다면 Hold on.
Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять і два. Шістнадцять четвірок, дві п'ятірки. Шістнадцять четвірок, дві п'ятірки. І наостанок мої вчорашні вечірні виклики. Це на основі. Я доробила Олімпіаду, пройшла до кінця квест. Тідей. І пішла викликати на твінчику, там теж доробила. Впав і лапа, а потім я офігела. Коротше, нанила. Я вчора скаржилась, що нічого не випадає. І я нанила собі на твінчику Бахамута. Досі в шоці, досі сама собі не вірю, що я його витягла, а потім іще й Асуру витягла. Так що в мене вчора був вдалий вечір.